Закінчився сніг, почався дощ. Закінчиться дощ, почнеться сніг. Давайте прогуляюсь по стоянці. За цього Fusion багато питали. Друзі, 5600 доларів. По ньому з підготовчих робіт, в принципі, нічого. Я по ньому тільки буду робити. Та що тут просто попилососити потрібно, ну об'єктивно, що я тут буду робити? Зробив, щоб замок відкривався ось тут. З цієї кнопочки. Зремонтували задню кришку. Змінили моторчика, щоб було зручно. Ну, тобто він зараз із замка відкривається, запалювання із цього. Тут він що у нас? Розглянемо. Тут, до речі, такий комплект якийсь як новенький. Да, тут запаска нова лежить. Багато хто питав про його стан. Ну, пилосос йому потрібен, він бруднувастенький, але нема такого, що є забруднення, які, наприклад, важко відмити там чи щось таке. Він на прикольному велюрі. Я зараз покажу вам його так більш-менш детально. Хто не цікавився тим автомобілем. Так, тут що? А, тут докаточка, бачите, як прикольно. Буксирувальний крюк, докатка, там всередині домкрат. Ну, прикольно, що докатка, хто поставить газ, то ну, докатка виручить, вона буде місце займати в багажнику. В принципі, майже нічого не буде займати. Це прикольно. Тут по багажнику побачили, да, комплектний. Він не ржавий. 5600 без торгу, без сертифікату. 1,6 бензин, автомат. Тут у нас щось там 200 пробігу. Підігрів лобового, кондиціонер. По ньому, в принципі, усе робоче, шкіряне кермо. Тут волюме регулюється, мультикермо по магнітольці. Що по ньому можна подивитися, стан салону, оригінальний салон, батончики не просіли, дуже прикольно. Стан, велюр такий, знаєте, як в старих фордах, такий добрий, класний. От, кондьор робочий. І ще будемо міняти, вчора була на діагностиці, прокладку впускного колектора по ньому. В принципі, і все. Стан підкапотного простору. Ну, мені здається, що ця машина дуже достойна уваги. Я б її, в принципі, не купував, бо якби автомобіль був затасканий. Ну, самі розумієте, вести в Україну автомобіль 2005 року, наприклад, з там мертвим мотором чи мертвою технікою. Ну, який сенс? Ну, ясно, що об'єктивно жодного сенсу немає. Під капотом він не митий, його ніхто не намивав, навіть наклеїчки оригінальні, сервісна у нього хороша, корозії у нього тут, тут, на ланжиках немає. Тобто це збережена, толково збережена автівочка, яка має дуже гарний, гарний стан. От знімається оцей колектор впускний, заміняться всі його прокладки.
От. Ну, це з таких робіт, навіть, бачите, омивач швейцарський, повний бачок омивача. По корозії він абсолютно гарний. Тут він кодік його абсолютно адекватний, нічого тут по ньому критичного по цьому автомобілю немає. Ясно, що він має сліди використання. Давайте не будемо плекати ілюзії, що автомобіль може бути 2005 року, він має бути як новий, такого не буває, такого не існує, але з варіантів на гідротрансформаторі з живою технікою це, ну, чи не єдина машина, яку можна зараз на ринку так просто знайти і за 5600 придбати. Хтось питав за днище. Будь ласка. Да, отут на кріпленні є такий момент. Вихлопна банка новенька, хтось поставив за кордоном. Подивіться на стан стійок задніх. Ну, ясно, що вона не нова, але це стан. Ну, я би назвав би його ідеальним. А ви як назвете? Не ідеальним для такого віку машини. Кармашики абсолютно живі. Це все обробіток його гарний. Захочете, за всі порожнинки позаливаєте мовількою і будете на ньому ще їздити на цьому ф'южені довго, нудно і без проблем. От кармашик абсолютно живий. Хто знає, у них, якщо вже є корозія по всьому кузову, то ці кармашки вигнивають взагалі. Тут все добре. Резина на ньому зима добра, сезон спокійно, сервісна в нього вся присутня. От така машинка. Кого цікавить, Рівне Млинівська, без торгу ціна за хороший, гарний ф'южик. Що з нього хотіти? Кермо не зношене, ручка не зношена. Не знаю, захочете, пофарбуєте оце в рояльний лак, оцю штучку і оцю. Або не в рояльний лак, або можете мат чорний дати йому. І будете мати абсолютно класну живу машину. П'ятий рік, розмитнений. Реєстрації тут буде 2000 гривень на круг. Дуже багато документації з ним також приїхало. Ну, Android магнітолку можна сюди змінити, панель на рестайлінгу і Android магнітолу сюди поставити. Та й все. Та й катайтеся на ньому. Що з нього хотіти? Вон ще навіть ці оригінальні якісь наклеїчки оригінальні, радіокод. Десь тут має бути, я так розумію, да? А, радіокод 1513. Ну от, елементарно навіть такі речі і ті залишились збереженими. Сервісна автомобіля. Так само відмітки про його обслуговування. Видно, да? Тут, на початку книжечки там теж є багато штампіків. Тут також все про його купівлю. Хто там думає, що у нього не може бути 200 тисяч пробігу з 2005 року.
Бачите? Всі відміточки, все з машинкою є. Цікаво вам, приїдьте, наберіть, заберіть. Як на мене, варіант, ну, абсолютно адекватний, хороший. 23 рік, 194 тисячі, наприклад, було. Ну, зважаючи на те, скільки вона в загальному проїхала, воно так і є. Тому, хто цікавився, приїжджайте, дивіться, жива техніка, ви ясно, що не побачите тут нового автомобіля, от, але покатались ми, ходовка добра, все з ним класно. Ну, ото єдиний момент, що в нього підплавають обороти. Ми поїхали до електрика, електрик задув туди туманом. Видно, що підтягує впускний колектор повітря, за того в неї підгулюють оберти. Ну, єдина проблема, яка тут присутня. Замініть собі масло в двигуні в коробці та й майте гарну машину на кожен день для сім'ї, яка перекриє абсолютно всі ваші потреби. Все по ньому вже буде справненьке, робоченьке. Його ринкова вартість, кажуть, 4 тисячі. Ну, купіть собі за 4, я ж не проти, але не цю машину, якусь іншу. Я знаю, що за 4 є, і за 3 є, і за 2 є. Свіжопригнаний із Швейцарії за такі гроші, ну, не може просто бути. Фізично не може, особливо щось живе. Гарний колір графіт, жива техніка, жива машина, невеличкий кросовер на автоматі за мінімальні кошти. Цікаво, наберіть. Корозії по ньому немає. Абсолютно.